Доброго дня, вітає компанія «Автопарк» місто Львів. У нас нове надходження Chevrolet Aveo дві тисячі п'ятого року випуску з бензиновим двигуном один і п'ять та механічною коробкою передач. Значить, автомобіль купувався у офіційного дилера в Україні. По кузову незначні пошкодження були. Зараз все виправлено, тобто нічого там такого нагального по кузову немає. Незначні сліди експлуатації є, от, але нічого кримінального. Е, значить, по комплектації, ну, просте і надійне авто, в плані, що нічого надзвичайного. Салон у нас текстильний, весь час експлуатується у чехлах. От, е, в принципі, сидіння в хорошому стані. Повний електропакет, електрорегулювання зеркал, кондиціонер та от така от магнітола. Пробіг у автомобіля сто дев'яносто тисяч по одометру. Значить, по приборці він помилок ніяких не видає. В принципі, автомобіль обслуговували. Ніяких таких нагальних питань немає по ньому. Побачити його можна у місті Львові, по вулиці Володимира Великого, два. Придбати можна як за готівку, так і в trade-in.